Извиняюсь, а можно начать вот сразу? Я так в- с двух крестов. У меня все после наших пос- последних. Почему два креста? Что это и
Як би об'яснити вам, ви бачите, є священники біле духовенство ділиться, а є ділиться на чорне духовенство. Біле духовенство – це то, що вже одружене, а чорне духовенство – це то, яке, яке прийняло монашество. От звідси воно нам спочатку понятно. Як, є таке нагорода в церкві, як мітра. Бачили, така шапка з камнями, да? Вона розшита. Є камілавки, ну от ця мітра, вона дається в білому духовенстві священнику як саму уже останню награду, фактично. І, а в, в чорному духовенстві, коли ти архімандрит, тобі дається і мітра, і титул. І коли ти вже, якщо ти вже там, наприклад, архімандрит, получаєш, ну, получаєш архімандрита, тобі дається титул високопреподобний. І два хреста дається за особливі заслуги. Якщо ти багато, знаєте, є, є, я теж був такий всякий, якщо ти багато працюєш, якщо ти багато побудував храмів, якщо ти багато зробив чогось, особливо за будівництво храмів, за відновлення духовності, за відновлення життя громад, дає вже сама така вища награда – це право носіння двох хрестів. В Православній церкві України до цього часу такої не було, право носіння двох хрестів. Да? А уже за згодженням нинішнім положенням Вселенського патріарха Варфоломія, в них вже прописано, тому що все-таки патріархія на українську землю, вже прописано дозволу на право носіння двох хрестів. При предстоятелі церкви, тобто при блаженнішому Епіфанію, всі служать з одним хрестом. А в себе на приході, якщо до нас приїде блаженніший митрополит Епіфаній, а я надіюсь, він скоро приїде сюди, це точно, ми його будемо запрошувати, як поїдемо, то якщо приїжджає блаженніший до, на приход сюди, то я маю право і повинен одягати два хреста. Так що награди не втрачають силу. Просто
Подождіть, ви сказали, що при блаженнішем служать всі з одним хрестом.
всі з одним хрестом, тому що голова церкви.
Если ви в Київ будете служити, то з одним хрестом.
Голова церкви Христос. Якщо я їду в Київ служити при блаженнішому, а якщо він приїжджає сюди, то я служу з двома хрестами.
А якщо він приїде сюди, то... А якщо приїде єпископ?
На любій парафію, єпархію я їду з двома хрестами. Так, так як є така